Весняна оранка. Плуг Бамет 3,35. А ну що ти тут настроюєш? Що ти тут настроюєш? Якщо я подивитися? Давайте, зараз подивимося. Ох і пішов. Так що така у нас весняна ораночка 2025 року. Отак. Ориться. Не можу вам сказати, скільки сантиметрів. Хіба поміряю ось тим спічечним коробком. Сантиметрів 20 оре. Ой, Боже. Щас ось десь їде він. О! Моща. Їде. Зараз підійду поближче, щоб вам показати так прям аж. Ну це, конечно, здорово, конечно, він оре. Песня, ёлки-палки. О, підняв і поїхав.
Гребеться трошки. Ну, воно ще сіро, сіро. Ще все сіре. То він і гребеться трошки. Ну, а так. Все хорошо в нас. Довгенько нас на Ютубі не було. На. Ось де. Ось тільки виїхали, то думаю, зніму ж уже вам контенту трохи. На ютубчик запиляю відосик. Бо це ж не діло вже ж. Ой-ой-ой, ой-ой. Там хоч щось там видно чи ні? Бо мені щось за сонцем нічого не видно. Ось води вже набрався. Ой, то єсть. Вже все пороставало. Вже кругом вода, все, вже морозів можна не очікувати, бо почорнів луг, так що вже все, вже морозів великих не буде. Все тут влажненько, тут ось дивіться, ступаю влага, витую виходить. Так що, ну, вже ж діло весняне, так що вже пора. Влага — це добре. Це дуже добре. Зараз будемо виорювати ось оцей ось участок. Оце от цієї борозни. О, до цього, ну, от до городу, коротше. І до цього ось бугрика. Отак. Все отак буде. Щас батько заїжджає. Узнімем же ж вам уже контенту, щоб було все як годиться. Ну. Отак зараз тут ніжно, отак. І оп, і пішов. І пішов. І пішов. Отак. Сюда. Сюда.
Ох і гребе, ох і шліфує, ох і шліфує. Ну, це, звісно, це ще. Хто дивився "Форсаж 5", це ще лучше, ніж "Форсаж 5". Взагалі все прекрасно у нас. Внимание на заднє колесо. Шліфує ти що вообще. Вон скільки корней. О, підійшов. Це що ж так розмито?